Це ви їсти готуєте, так? Да?
Да, а що робити? Ні світа, ні газу, ні води. Холодно нам. Отак і лягаємо, так і гуляємо.
Ви бачите, як люди вижива... навчилися виживати. І вони так виживають уже місяць. В такий, в такий спосіб збирають воду, тому що води в них немає.
Варвары, убийцы и очень страшные люди, особенно в черной форме. В зеленой еще лояльнее можно было говорить, общаться и, ну, как бы, ну, молодняк. А вот в черной вообще не разговаривали, никто не говорил. Вот такие стоит человек, за угла вышел, застрелил, пошел дальше. Ну, попиздячил.
Просто мужиков вот так дед сидит, бах.
Жахливо. Жахливо на це все дивитися, до чого довели людей, як тяжко люди, людям довелося виживати.
Це могила мешканки цього будинку, е, яку поховали мешканці прямо біля будинку. В той момент, коли не дозволяли людям е, ховати своїх е, містян, її поховали прямо біля свого будинку. Така трагічна історія. Згоріла і хата, і загинула жінка. Таке можна робити тільки людям, які не мають зовсім ні хреста, ні совісті, нічого людського.